Вітаю вас, шановні любі дорогі любителі математики. В даному відеоролику, скоріше, це така скромна відеопрезентація, за допомогою якої я намагатимуся вас зацікавити історією математики. А саме історією, яка трошечки молодша за саму математичну науку. Це історія числа пі. Число пі – одне з найпопулярніших чисел, про нього пишуть картини, знімають фільми, його грають на музичних інструментах, йому присвячують вірші і свята, його знаходять у священних писаннях, книгах та у священних текстах. Хто і коли насправді відкрив число пі, залишається загадкою. Почалося все дуже давно, а саме в Месопотамії, де і знайдені глиняні таблички з рекомендаціями щодо плетіння корзин. Там було рекомендовано, що для того, щоб бажаного діаметру сплести корзинку, треба було необхідно взяти а, прутики лози в три рази довші, в три рази і трошечки довші. Відомо, що будівельники стародавнього Вавилону вже користувалися цим числом при проектуванні. На клинописних табличках, котрим тисячі й тисячі років, збереглися навіть задачі, які пропонувалося розв'язати за допомогою числа пі. Правда, тоді вважалося, що пі дорівнює три, три цілих. Про це свідчить стародавня табличка, що знайдена в місті Сузи, яке знаходиться в двохстах кілометрах від Вавилону, де число пі вказувалося як три цілих одна восьма. В стародавньому Єгипті число пі дорівнювало три цілих шістнадцять сотих. Це вже більш ближче до правди. В стародавній Індії число пі вважалося, що воно дорівнює три цілих вісімдесят вісім тисячних. В Італії на кордоні епох вважалося, що пі дорівнює три цілих сто двадцять п'ять тисячних. Архімед прирівнював число пі до дробу двадцять дві сьомих. Над розрахунками постійної величини працював засновник алгебри Аль-Хорезмі, що жив в восьмому-дев'ятому століттях. З невеликою погрішністю він одержав пі рівне три цілих тисяча чотириста шістнадцять десятитисячних.
Найближче всього при обчисленні точного значення числа пі підійшли прадавньому Китаю. Його очі обчислив в п'ятому сторіччі до нашої ери знаменитий китайський астроном Цзу Чінджи. Зараз навіть школярі знають, що число пі – це математична константа, яка дорівнює відношенню довжини кола до його діаметра. Це і є геометричний зміст означення числа пі. І число пі вважають, що воно приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Це саме те значення наближене числа пі, яким ми користуємося у формулах при обчисленні площі круга та довжини кола. Своє позначення число пі здобуло досить складним шляхом. Спочатку цією грецькою буквою в тисяча шістсот сорок сьомому році математик Аутрейд позначив довжину кола, взявши першу літеру грецького слова «периферія», що і означало периферія або коло. А ось у тисяча сімсот шостому році англійський викладач Вільям Джонсон називав у своїх роботах числом пі саме відношення довжини кола до його діаметра, а закріпив назву математик вісімнадцятого століття Леонард Ейлер, перед авторитетом якого всі інші склонили свої голови. На даному слайдику ви бачите багато знаків після коми, які, в принципі, обчислювали, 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 багато вчених працювали над цим. І те, що в нас зараз є, це здобуток кропіткої, клопіткої такої праці. А вчені вважають, що, в принципі, неможливо до кінця числити це число, і це є нескінченний десятковий дріб, звісно. Число пі є ірраціональне число, тобто його значення не можна виразити дробом. Число пі – трансцендентне число, тобто його не можна отримати шляхом якихось алгебраїчних дій над цілими числами. Ем, на даному слайдику ви бачите е, декілька пам'ятників, саме три пам'ятники е, числу пі, але їх по світу набагато більше. Якщо ви захочете, ви можете задатися цим питанням і знайти зображення, в яких країнах, в яких містах, куточках світу є пам'ятники цьому загадковому числу. Міжнародний день числа пі Святкують чотирнадцятого березня. Це більш такий досконалий день святкування, але ще святкують двадцять другого липня. А ось чотирнадцяте березня чому? Тому що якраз якщо ми навпаки прочитаємо, так, це число чотирнадцять крапочка три, то це буде в нас три кома чотирнадцять. Це двадцять друге нуль сьоме, це день наближеного значення числа пі. Дуже цікаво, що саме чотирнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року народився відомий фізик сам Альберт Ейнштейн. Число пі досить містичне. Цікаво, що відома піраміда Хеопса є втіленням числа пі, оскільки відношення її висоти до периметра основи дає саме число пі. За даними відомо, що кількість знаків у числі пі після коми нескінченна, але головна особливість полягає в тому, що ніяка послідовність цих знаків не повторюється, хоча самих знаків після коми вже знайдено дуже-дуже-дуже багацько. Але повторів так і не знайдено. Деякі відомі математики та фізики вважають, що знайти ці самі повтори не вдасться нікому. В цьому вчені і вбачають приховану містику у числі пі. Вважається, що в ньому зашифрований нескінченний природній хаос, який став гармонією.